Ага, ось включено. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Зараз пан Станіслав е, буде виконувати поворот праворуч, поворот ліворуч, перестроювання. І я буду у якості пішохода. Да. Зараз він трошки роз'їздиться. Да. <clears throat> Да, ось пішохідний перехід, ось він планує поворот праворуч і зупиняється перед перехрещуваною частиною. Да. Да. І робить правий поворот. Все. Да. Все. Да, значить, головне, щоб ви капот на перехрещувану частину не виставляли. <clears throat> Да, пішохідний перехід також ми вчимося. Е, також ми вчимося на ньому не зупинятися ніякою частиною. Розумієте? Да. Да. І да, поїхали. Трошки підготуємося. Да, да. Під'їжджає ліворуч, лівий поворот, праворуч. Так, зараз подивимося, як він буде робити лівий поворот. Значить, завчасно. Да, і дивіться за рухами його голови, тому що ми обов'язково вимагаємо прогледіти сліпу зону. Так, Станіслав, почекайте, будь ласка. Значить, до перехрещуваної частини ще є місце, да, і я приберу фішки. Да. Да, все, будь ласка. Да, не хватає трошки простору, но головне це ідея. Да, проїжджаємо повз бордюрний камінь, лівий поворот. Зупинилися, прогледіли і поїхали праворуч.
Да. Да, будь ласка, тепер назад. Рівненько, рівненько. Станіслав, я зараз буду в якості пішохода. Будьте уважні. Так, шановні, чому навчили, тому і це. Значить, він рухається, щоб це не було в перший раз при виїзді. Ми йдемо. Я встановив зоровий контакт з ним, дивлюся, він зупинився. Да, я пішов. Да. <clears throat> Да, я повинен покинути проїжджу частину. Тоді буде все. Это. Зараз працює правий поворот із правої полоси. Розумієте, шановні друзі, да, такі скучні вправи, розумієте, дуже скучні вправи. Да. Але на проїжджій частині ми тоді дуже добре розуміємо один одного. От зараз повинен включити правий показчик. Розумієте? Якщо ви, ну, не навчитеся розпочинати рух і включати показчик, то, будь ласка, не треба в сервісному центрі нікому морочити голову. Ви недонавчений. Розумієте? А недонавчений кандидат у водії, він завжди знайде на, на чому розхвилюватися, включити. Да, ось, подивіться, головою дивиться по дзеркалам і поворот, поворот на сліпу зону. Включив показчик повороту і проїхав, проїхав. Это. Трошки у нас немає тих розмірів, але він знає, що не можна зупиняти автомобіль. Да. Бордюрний камінь і это.
Да. Полосу тримає, він розуміє, що це таке. Показчики поворотів включає і поїхав праворуч. Розумієте? Все. Да. Оце, якщо у вас немає цього відпрацювання, шановні, просто-напросто не ходіть і не звинувачуйте людей, працівників сервісного центру, які добросовісно виконують свою роботу. Розумієте? Ну, от попробуйте, це він ще скільки? Три-чотири заняття. Да, великий респект, уважуха, це батькові. Батькові, да, він не жаліє автомобіль, там хрустять і все остальне. Гранати. Підійдемо, послухаємо поради. Да, трошки не хватає тут місця для маневрів.
Перехрестя більше.
Да, перехрестя это, но саме головне, це щоб <clears throat> оці елементи дороги, оце з правої полоси на ліву, включити показчик, продивитися, это, під'їхав, включай показчик перед поворотом ліворуч. Зрозуміло, не хватає трошки у нас е, площаді для цього, але, да, і він знає, що да, ось умовний центр, він залишається в своїй ета, не виїжджає капотом на перехрещену частину, прогледів і вперед. Шановні, що я хочу сказати? Ось такі у нас, ось у нас такі тренування, і допоки ми не доведемо їх до автоматизму, ні про які поїздки по місту на дорогах з неінтенсивним рухом, потім з інтенсивним, ми не будемо виконувати. Розумієте? Тобто людина повинна чути інструктора, щоб займи праву полосу, ліву.
Да. Тут є розмітка, тут добре. Зупиняється, місце зупинки. Дуже гарно, коли є стоп-лінія. А якщо її немає? О, а що, буває і таке? Да, все, от він пре і все. Да, боїться, зупинився. Да. І дивіться, наш пан Станіслав, е, о, виключив показчик поворот. Да, оце важливо. Покинув это. Зараз ми ще зімітуємо. <clears throat> Зараз ми ще зімітуємо е, стоп-лінію. Да. Тобто. Опа! Пан Станіслав, це стоп-лінія. Е, зупиніться, будь ласка, перед нею, коли будете їхати. Добре?
Тоді поправте на, на ліву сторону, я на ліву буду поворачувати. На ліву полосу буду е, цей ход.
Ні, а ви по... по...
Неважно, вона так і далі йде, отак у тебе далі, далі йде, отак.
А.
Да, а що, на правій полосі не може бути? А, я понял, про що він каже. Я буду повертати ліворуч і дайте мені її наліво.
Да. Щоб вона була.
Да, да, шановні, є там прийом такий. Ну, поки що, поки що ми подивимося, що е, наїжджати на неї. От бачите, перестроїться, включає показчик поворота. Красавчик. Е, вийдіть, подивіться, будь ласка. Заміряйте. сімдесят.
Куда?
Ну, давайте п'ятдесят шістдесят. Да, а краще, ну, это.
Да, шановні, тобто потрібно все переводити в цифровий формат. І ми вимагаємо, щоб кандидат у водії виходив із-за робочого місця своє, покидав і сам дивився оцю відстань. Розумієте? Ай, красавчик, да, да, да. Станіслав, это есть. Да, клас. Я не знаю, як ви це зробили, но коли ви подивитесь реально, это, попробуйте ще раз отак зупинитися. Вам підказка. Ви можете трошки дивитися на цю сторону. Я буду стояти з цієї сторони. Да, гарно. Это, е, тому що, ви знаєте, він не стісняється питання задавати. Розумієте? А ми знаємо, як швидко досягти результату. Ви знаєте, да, і там є. Да, і от він буде просто розуміти, що не потрібно капот вивалювати на е, е, перехрещену частину. Розумієте? Ось така ситуація. Да, зупиняється, показчик повороту. От подивитесь зараз, як він буде перелаштовуватися з правої полоси на ліву. Все, зайшов з показчиком повороту. Да, і о. Да, і ось він. Ну, нормально. Нормально. Да, трошки є, ну нормально.
Не переїхав.
Да, тобто ви наїхали. Да, друзі, розумієте, це потрібно налаштовувати окомір. Окомір називається. Да, а він налаштовується тільки з часом, проведеним у відпрацюванні.
Ну, ось так, шановні, зараз е, пан Станіслав покатається, потім ми візьмемо його е, телефон і заснімемо його виконання вправ. Потім він вдома ще допрацює і він має змогу показати батькам. Дуже-дуже знімаю шляпу перед батьком, який е, участвує в навчанні. Ми, скажімо так, відшліфовуємо і показуємо, е, ну, показуємо, як потрібно це все зробити. А <clears throat> взагалі ми навчаємо безпечному керуванню автомобілем. Розумієте? Тобто це все математика, вона вираховується. Да. Да, і от, да. Тобто ще, да, тобто ще е, цей момент від, е, будемо відпрацьовувати. Але, повірте, відстань гарна. Виходимо і заміряємо.
п'ятдесят.
п'ятдесят. Нормально, нормально. Да. Тобто п'ятдесят сантиметрів. Да. Це в нього така психологічна, е, психологічна відстань. Він розпочинав з бордюрного каменя п'ятдесят сантиметрів і зараз у нього. Ну це він звикне, викатається. Саме головне – це покидати салон автомобіля і виходити, і дивитися, що воно на самом ділі. Все, шановні, навчайтесь у кращих. З вами була Автошкола Нова. Якщо є у вас якісь питання, задавайте, виходьте в контакт. У нас є автоклуб, називається «Автолюб». Приїжджайте на своїх машинах, розміщена площадка, кваліфіковані спеціалісти, і будемо допомагати одне одному. Пока-пока.